Усіх вітаю, дорогі друзі! Ви на каналі Aromas and Flavors. І сьогодні у нас особливий день, він присвячений усім, хто захоплюється серіалом «Величне сторіччя». Я знаю, його знову, здається, почали показувати по телевізору, і ми за нього згадали, і згадали, що вже дуже багато часу хочемо зробити цей рецепт. А це саме перепели, які їла Хюррем. Хто пам'ятає ту серію, де вона вперше завагітніла і підійшла до Сюмбюля і попросила, що вона хоче оцих пташок, які в плові. Так, і потім вона ще багато-багато разів їх їла. А, і ми вирішили теж зробити цей рецепт. До речі, ми вже робили один рецепт з цього серіалу. Це саме солодощі, які куштувала Хюррем. Рецепт є на каналі, я додам посилання, воно десь буде зверху. Переходьте, дуже смачно, ми куштували, вам точно сподобається. На столі ви бачите зараз інгредієнти. Я все це покажу зараз. А потім ще раз покажу всі ці інгредієнти по групам, як це нам знадобиться, для, що для чого, в якій кількості. Точну кількість я напишу під відео в коментарях та в описі. Тому зараз на кількість на столі ви не звертаєте увагу, це все взагалі. Точна кількість буде написана, це зручніше, ніж я зараз буду це проговорювати словами, ви не запам'ятаєте. Ну, я вважаю, що текстом зручніше. Так, і до того, як ми почнемо, дуже хочу попросити вас підписатися на канал, бо я бачу по статистиці, що більшість з вас регулярно дивляться цю сторінку, цей канал, але не підписуються і дивитесь без підписки. Будь ласка, це дуже-дуже допомагає в розвитку каналу. Вам дивитися з підпискою чи без підписки, я думаю, що не грає великої ролі, <laughs> все це безкоштовно, як то кажуть. От, а нам це реально допомагає, це допомагає у просуванні каналу, кожен ваш коментар, лайк, натиснути колокольчик, тому не забудьте. Це дуже допомагає і дуже нам приємно. Тож, почнемо. Що нам знадобиться? Ну, звичайно, ці гарні пташки. У мене всього чотири штуки, бо в моєму регіоні не саме дешеве м'ясо, скажімо так. Тому я взяла чотири, щоб показати рецепт добре. Ну і, звичайно, скуштувати цю смакоту. Крім цього, нам потрібен рис. В мене бурий рис. Ви можете брати звичайний білий, ну, будь-який, який вам подобається. Я використовувати буду бурий, тому що я взагалі їм тільки бурий наразі.
Так, окрім рису, нам знадобиться ягідки. Дивіться, в турецьких оригінальних рецептах вони використовують свої ягідки сушені. Використовують вони порічку сушену. В мене її взагалі в, <laughs> в оточенні немає. Також я бачила рецепти, в яких вони використовували ізюм. Тоді я беру ось, ось такі ягідки. Беріть взагалі з того, що у вас є, вони дегідратовані, не солодкі. Також нам знадобиться цибуля, горіхи. Можна використовувати кедрові горіхи, це буде оптимально. В мене є мигдаль. Що з ним зробити, щоб використовувати у цій страві, я покажу далі. Нам знадобиться масло вершкове, так, і, звичайно, сіль, сіль, перці, можна чорний, я буду використовувати чотири перці. Також для овочевої подушки і глазурі нам знадобляться ще також цибуля, морква, оливкова олія, цедра, можна використовувати лимону, апельсину, я буду використовувати цедру лайма і, звичайно, звичайно, спеції. Кориця, так, кориця, перець чорний, у мене чотири перці, паприка солодка та червона, гост, червоний гострий перчик. Ви можете також додати ті прянощі, які ви полюбляєте. Турки взагалі використовують дуже багато, велику кількість спецій. Сюди також можна додати суміш для долми, наприклад. Також я зустрічала в рецептах тім'ян. Взагалі, ну, додавайте те, що вам подобається. Я буду використовувати тільки ті, які ви бачите зараз на екрані. Згодом я покажу, для чого, що, коли треба додавати. Так, і почнемо. Цю страву готувати, точніше, готуватися до приготування цієї страви потрібно трошки заздалегідь, тому що нам треба зараз буде замочити і горіхи, і замочити наш рис. Так, повернуся за декілька хвилин, коли вже ми побачимо. Ну, звісно, м'ясо я зараз не стала все казати детально, тому що м'ясо я, перепілок я купила вже готове, общипане, чистеньке, випотрошене. Тобто з ними мені взагалі якби нічого не треба робити, але, звичайно, якщо ви купуєте їх десь на фермі, десь у пір'ї, їх, звичайно, треба обробити, помити, смалити, ну, тобто довести до стану, в якому можна готувати з них уже страву. Зустрінемося за секунду.
Так, і почнемо ми з підготовки з рису та горіхів. Зараз покажу, що нам треба з ними робити.
Так, спершу рис, ми його, звісно, промиваємо та залишаємо у злегка підсоленій водичці на годину. Просто отак от стояти. Ось рис наш стоїть, займаємося мигдалем. Нам треба очистити його від шкурок. Мигдаль, мигдаль, звісно, треба брати сирий, не смажений. Якщо ви будете брати мигдаль, якщо ви будете брати кедровий оріх, щастя вам, мої ви хороші, ви правильно зробили. Мені треба очистити мигдаль, для цього потрібно його замочити. Ось так теж у водиці, і вони от вдвох стоять і чекають. Так, і в компанію до нашого мигдаля та рису, який зараз у водичці, додаємо наші ягодки. Ягідки також заливаємо їх тепленькою водичкою, даємо трішечки набухнути. В кого що, в кого порічка, в кого ізюм, в кого як у мене. Доки в нас все набухає, ми продовжуємо готувати нашу начинку для перепілок і зробимо все необхідне з цибулею. Її, звичайно, треба гарненько очистити та нарізати. Друзі, я в відео, звісно, буду використовувати магію монтажу, і вам буде здаватися, що я просто на декілька хвилин це все замочила. Вже в реальному житті, звісно, це не так. Вам потрібно, якщо мигдалю і ягідкам достатньо там п'ятнадцять хвилин двадцять, то рису з цього всього треба набухати аж цілу годину, тому ну, заздалегідь це все залити водичкою, тому що е, так буде вам краще і зручніше, ніж потім у процесі приготування просто перериватися і чекати, доки рис е, дійде до потрібної консистенції. Зараз буде магічний клік, і наша цибулька стане гарненько нарізаною. Цибуля готова, і ми можемо плавно переміщуватися до нашої плити і починати готувати нашу начинку. До цього часу наш рис має вже бути готовий, миндаль та мигдаль також. Не забуваємо зняти з мигдаля шкірочку. Я роблю це просто руками, після того, як він достатньо побув у водичці, це він, шкірочка відділяється досить легко. Пророблю зараз оце з усім мигдалем і почнемо. Магія монтажу, і ми маємо очищений мигдалик. Ну що ж, починаємо готувати нашу начинку для перепілок. Треба взяти кастрюльку середнього розміру. У мене буде ковшик. Кладемо на дно вершкове масло та додаємо всі наші інгредієнти для начинки. Так, ось розтоплюється наше масло. Додаємо цибулю, дрібно подріблену.
Треба зробити її гарною золотавою. Тут ж додаємо. А додаємо все одразу, паузу не робимо, потім будемо обсмажувати це все разом. Додаємо ягідки наші, горішки, рис, це головний наповнювач процесу. Так, ми обсмажимо. Рис має бути, з нього має бути гарно злита вода. Кастрюльку беріть трішки більшу, ніж у мене. Я беру ту, яка є в наявності, але для зручності все-таки краще взяти трішки більшу. Так, додаємо сіль, корицю за смаком та перець. На цьому етапі також ви можете додати будь-які суміші, наприклад, для долми. Так. І таким чином всю цю суміш обсмажуємо три-чотири хвилини. Після того, як у нас все обсмажилося три-чотири хвилини, ми додаємо воду. Пропорція, дивіться, на одну склянку рису, якщо у нас така була, ми додаємо півтори склянки води. І таким чином це все вариться десять-п'ятнадцять хвилин, після чого ми зупинимось та дамо настоятися нашій ем, начинці іще хвилин двадцять.
Продовжуємо, друзі. Доки наша начинка вариться та париться, ми готуємось до наступного етапу приготування цієї страви. Так, нам потрібно приготувати дві штуки. Перше, це треба підготувати овочеву подушку, на якій ми будемо запікати наших перепілок, та е, глазурь. Почнемо з подушки. І так, для овочевої подушки нам знадобиться цибуля, морква, е, цедра, як я казала вже, цитрусових, апельсини, лимони, у мене лайм, е, оливкова олія, часник. Можна брати зубчики, я беру просто пряність, тому що в мене від часнику изжога. Але це мій вибір, можете брати так і так. Ну і сіль, звісно. Скляну форму, в якій ми будемо запікати, я вже підготувала. Я використовую пергаментну, пергаментний папер на низ, щоб легше було мити. Цей лайфхак я вже показувала у, на каналі. Так,
Овочі, звісно, чистимо, нарізаємо крупними шматками, тому що це тільки підложка, вони не будуть слугувати гарніром. Та йдемо обсмажувати їх на оливковій олії зі спеціями. Цедру поки що не чіпаємо, вона в сторінці. На великому вогні, вогні нам треба трішки підрум'янити всього-навсього. Доки наша подушка смажиться, начинка париться, робимо глазур. Глазур. Що нам знадобиться? Вершкове масло та прянощі. У мене чотири перці, можете чорний просто брати, солодка паприка, гостра паприка. Можете тмин, комин на цьому етапі додати, ну, в принципі, все, що вам потрібно. Масло не треба на пічці розтоплювати при кімнатній температурі, таким чином, щоб воно стало таке, бачите, досить м'яке, і ми могли по ітогу ним намазати наші перепілки. Тож поєднуємо це все докупи. Отаку глазурь ми маємо. А в нас вже все запарилося, піджарилося, та зараз почнемо збирати все для запікання в духовці. Викладаємо нашу овочеву подушку на дно для форми для запікання та притрушуємо цедрою. Ну що, любі друзі, ми наближаємося до фіналу. Тепер нам треба нашою начинкою начинити наші, наших перепілок, глазурувати та відправити на овочеву подушку. Зараз цим і займуся.
Отак це в мене виглядає. А зараз накриваю кришкою та відправляю до духовки заздалегідь розігрітої. Дивіться, що стосується духовки. В багатьох рецептах є рекомендація, це сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Знаючи мою духовку, знаючи, скільки я разів випікала в ній курицю, цього буде мало. Тому я ставлю двісті тридцять градусів та сорок хвилин. Але це моя електродуховка, тому з цього приводу орієнтуйтеся на власні духовки. Краще кілька разів туди подивитися, ніж воно буде сирим або навпаки згорить. Тому орієнтуйтеся на власні духовки. Все, відправляю в піч і побачимо, що в нас вийшло.
Отака краса в нас вийшла. Після того, як вийшов час запікання, ми не дістаємо зразу нашу страву, а накриваємо кришкою, даємо щось десь до півгодини настоятися.
Ось такі рум'яні перепілки у нас вийшли. Всім дякую за перегляд. Пахнуть просто казково. Зараз я буду уявляти, що я Хюррем Султан та куштувати це все. А, хто буде пробувати цей рецепт, діліться в коментарях, як вам сподобалось, не сподобалось, чи будете готувати ще. А, я прощаюся з вами в цьому ролиці та до нових зустрічей. Приємного апетиту. Бувайте!